Щомісяця заробляли майже п'ять мільйонів гривень. Поліцейські Тернопільщини разом з працівниками С Б У викрили чоловіків, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. Про це повідомив начальник обласного управління боротьби з наркозлочинністю Михайло Димида. За його словами, підозрювані розповсюджували важкі наркотики та психотропи на території шести областей – Тернопільської, Житомирської, Рівненської, Сумської, Хмельницької та Чернівецької.
Житель Тернополя налагодив бізнес-стосунки з власником підпільної нарколабораторії, яка працювала на території Сумщини. У ній організатори разом з спільником виготовляли близько п'ятдесяти кілограмів психотропної речовини на місяць.
Михайло Димида каже, чоловіки орендували приватний будинок за межами Тернополя, сировину замовляли з країн Є С. До справи підозрювані залучили сімох спільників, які шукали клієнтів, розміщували рекламу, фасували та продавали наркотики.
Оперативники та слідчі Тернопільщини та Сумщини провели тридцять два обшуки на території двох областей. Серед вилучених – зброя, п'ятнадцять кілограмів амфетаміну, понад сім тисяч таблеток М Д М А, автомобільні, мобільні телефони та банківські картки.
Чоловікам інкримінують декілька статей Кримінального кодексу – створення, керівництво злочинною організацією, а також участь у ній, незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотиків, контрабанда наркотиків та незаконне поводження зі зброєю. Організаторів злочинної групи можуть ув'язнити до дванадцяти років.